Тролейбусами у Полтаві можна їздити на годину довше до 21 та 21:30 із урахуванням часу на заїзд у депо. Це пов'язано зі скороченням тривалості комендантської години з 19 листопада, повідомив директор комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євген Зайцев. У будні на маршрутах міста курсує 51 тролейбус, у вихідні – 40, додав він.
Змінилось тільки другий пік післяобідній. Ми працювали до 20 години без урахування заїзду в депо. А зараз ми працюємо до 21 години без урахування заїзду в депо. Ну це на практиці майже до 22. До 21 години всі тролейбуси ще на маршрутах. І після 21 вони з'їжджають. Хто за 15 хвилин в депо, хто за 20, хто за 10, хто за 40. Зранку нічого не змінилося. О 5 години всі виїжджають до 10.
Тим часом приватні маршрутки поки що продовжують курсувати до 20-ї години, а деякі навіть до 19:30, повідомили нам у відділі транспортних перевезень Полтавської міськради. Проте ще напередодні 19 листопада транспортний відділ міста надіслав усім перевізникам листи, аби ті працювали на маршрутах на годину довше.
Вихідні були. Тобто сьогодні ми будемо визначати, як вони ходять, перевіряти їх. Розумієте, листи ми направили ще 18 числа всім, що збільшити тривалість роботи транспортних засобів до 21 години. Усім перевізникам Полтави, крім комунальних.